Всім привіт, з вами Дарина, і в цьому відео я вам покажу, як зберігаються всі мої в'язальні штучки, скажімо так. Тобто це пряжа, гачки, спиці, голки, інші нитки і так далі. У нас зараз ремонт, у нас зараз переїзд, тобто тут видно ще такий кабель. Це нормально на даний момент, тобто тут ще не все так погано. Тут взагалі має бути шафа на всю стіну, але наразі поки її немає, ще не зробили. Тому все зберігається <laughs> таким от чином. Також сьогодні зі мною у відео буде собачка Соня. Соня. Соня зайнята? Сонь. Ну, що сказати. Соня займається своїми справами і тому не буду їй заважати. У нас сьогодні взагалі така пасмурна погода, дощить. Але я люблю таку погоду. І саме через це мені в голову так спонтанно прийшла ідея записати таке відео для вас. Тут в мене сидять такі цікаві персонажі. Це в мене <laughs> Денис. Іншим я поки імена таки не придумала. Я навіть не знаю чому, просто ну от якось так вийшло. Я розказувала в моєму першому відео, які в мене були стартові моточки, тобто це взагалі мої найперші такі в'язані вироби за період війни. І в мене було всього три мотка, три кольори пряжі, і була лише така плюшева пряжа. З цієї пряжі я зв'язала ось таких от цікавих персонажів. Це аксолотль. А він мені подобається, він такий миленький, такий класненький, м'якенький і взагалі, ну, прикольний вийшов. У нього таке личко миле. Тобто тут використано прям всі три кольори. На щічки пішов і на його хвостик, вушка і на тіло. А він у мене тут сидить. Бегемотика я вам вже показувала в першому відео. Ну і це Денис <laughs> з шарфіком. Все це зв'язане по майстер-класам. Ну, це, знаєте, коли хочеться якось розслабитись, не думати ні про що. Просто береш якийсь майстер-клас, плюшеву пряжу і все йде просто шикарно. Далі тут іде такий ведмедик, це подарунок. То він тут сидить так символічно. Тут стоїть свічка. Просто не знаю, куди мені її поки поставити. У мене навіть тумбочки біля ліжка немає. Далі тут такі всякі контейнери, шкатулочки. Так, Денис, ручку.
В цій шкатулці. Взагалі давно вона в мене ще з якогось 6 чи 7 класу, ця шкатулка. Тут в мене зберігаються інструменти, гачки. Вони взагалі зберігались в мене тут. Але я вчора робила перестановку, і в мене вони наразі зберігаються тут. Звісно, я б накупила більше контейнерів або якихось шкафчиків, але наразі такої можливості немає, і взагалі <laughs> мені тут не дуже дозволяють закуповуватись контейнерами, тому поки як є. Гачки в мене тут найпростіші, взагалі найпростіші. До речі, тут ще немає тих речей, які я вам показувала в розпаковці посилки, тому що в мене не дійшли руки <laughs> для того, щоб це все розібрати. Тобто воно ще в коробці. Я ніяк не можу налаштуватись на це все. І тут в мене гачки 5,5 мм, 1,5, це 2, це теж 1,5 пінцет. Це був для тих таких резиночок, я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, знаєте, плетення з резинок було популярне. І цей 3,5. Також в мене тут ще лежать такі от булавочки. Ну, зараз я їх частіше стала використовувати, тому тут <laughs> не всі є, але теж тут лежать. І тут взагалі в мене такий, я б сказала, бардак трошки, бо я не знаю, куди мені покласти спиці, я ніяк не можу почати з ними працювати, якщо чесно, якось так, <laughs> поки не налаштована. І тут вже лежать деякі в мене процеси, які взагалі, ну, я, як це сказати, не планую от прямо зараз дов'язувати. Тобто тут таке, що чекає свого часу, це мишка. Це теж по майстер-класу, безкоштовний, взагалі в інтернеті знайшла на Pinterest мишка. Я не думала, що вона вийде така велика, хоча там пряжа такого ж розміру, як у мене, але вона там поменше, а у мене якась така виходить велика. Тобто в неї вже ніжки є, в неї вже голова є, навіть вушка десь, ось тут вушка її лежать, теж <laughs> недов'язана просто. Ніяк не можуть дійти руки. Також тут у мене ще від жаби лежить готова лапка. Це вже не по майстер-класу, це вже я сама в'язала. В мене є схемку, я пишу, тобто це моя робота, це вже я собі придумала. Не знаю, ну мені взагалі подобається, цікаво так виходить.
Просто теж ніяк не можу дов'язати. Якось так от у мене з цим відійшло на задній план. Не знаю, поки такої прям мотивації на це в мене немає. Ще є такий гачок, це взагалі з Фінляндії, 8 мм цей гачок. Я купувала в Фінляндії, саме тоді я спробувала трикотажну пряжу, з неї таку корзинку зв'язала. На жаль, в мене її тут немає, вона в мене в Києві залишилась. Ну і тут <laughs> дуже багато всього. Це в мене квіточка зайва, тому що тут 11 пелюсточок, а має бути 12. Як можна було проспати, я не знаю. Це я вночі вже робила, то так вийшло. Гірлянда без батарейок для фотографії і так далі. Теж не знаю, куди її покласти, то вона в мене поки лежить тут. Маркери багато замовляла в Candy-Yarn. Ну, як і, в принципі, <laughs> більшість всього, що тут є. Дуже давно в'язала цю подушечку для голок. Дуже давно, елементарним способом в'яжеться, просто два квадратики в'яжете і зшиваєте їх. Ну і все. Звичайні стовпчики без накиду, нічого такого. Зараз в мене вже інша, але голки поки тут. Також очки, але їх я замовляла на AliExpress. Я вже не згадаю магазин, не зможу знайти ссылку. Просто от на AliExpress такі набори, але вони продаються в тому ж самому Candy-Yarn магазині. Я тоді <laughs> не знала про це, дуже давно замовляла. І от тільки зараз почала їх так використовувати часто. Тут різні розміри очей і кріплення до них також є. Далі такі всякі обрізки ниток у мене чомусь зберігаються в цьому пакетику. Білі ниточки з голкою, штучка, яка рахує кількість пров'язаних рядів, там, стовпчиків і так далі. Проволока для того, щоб робити, скажімо так, суглоби в іграшок, наче кістки слугують. Я планувала жабку зробити з проволокою, щоб могли в неї лапки згинатись, але поки я ж кажу, у мене ця ідея ще є, але вона на потім. У мене є ще ось така коробочка, я купувала в Епіцентрі. Там є різних кольорів, просто мені от ця якось так найбільше сподобалась. Взагалі навіть без малюнків там є. І тут в мене <laughs> взагалі рай. Тут в мене наразі зберігаються декоративні різні квіточки, листочки. Це от така лілія в мене для жаби, як її реквізит я купувала. Це все мені віддала моя сестра. Вона там робила такий бокс, як подарунок, і туди вона додавала оці всякі Несправжні листочки. Якби в мене тут було мило варіння, все моє, то я б, звісно, це все туди використовувала, тому що мені подобаються дуже ці всі листочки. Але наразі я поки використовую це як для фото і не більше. В цій ячеїчці в мене взагалі лежать такі дивні оченята. Це для в'язання не дуже підходить. Взагалі-то оці очі і підходять, але ну, це не мій стиль. Нитковтягувач звичайний. Багато цих всяких булавочок, що в мене тут лежить. Це мені <laughs> тато передав все з нашого дому, весь цей контейнер зі всіма речима, то я така довольна, бо тут у мене дуже багато всього. Це я на AliExpress замовляла ще дуже давно, це пару років тому було. Цим таки не користувалась, тому що ну, якось обставини змінювались. Я це купувала взагалі для одягу, для ляльок. Тобто я колекціонувала, наприклад, Monster High, там БЖД, і я планувала для них шити одяг. В мене тут в контейнері стільки тканини для цього всього. Тут вже йдуть такі, як застібки цікаві. Більше для таких, знаєте, джинсових комбінезонів підходять, для теж ляльок. Хоча це можна використовувати і для іграшок. Тобто це все лежить, поки чекаю, коли я вже навчусь в'язати одяг. І ось ще такі кнопочки є, теж вони підходять для в'язання, вони всі пришиваються. Тут в мене купа бісеру. Ну, крім бісеру, тут ще є ось такі очі. Я їх просто не відкривала, то вони в мене тут запаковані лежать. Є ще носик, теж замовляла на Candy-Yarn. В принципі, це можна використовувати як і очі, але, якщо чесно, мені подобається більше на безпечне укріплення, а не такі пришиті, і вони такі випуклі, то це в мене як бісер. Дуже мені подобається ось ця колбочка з такими сніжинками. Ну, дуже красиві, дуже. Ну і тут вже в мене дуже багато бісеру. Є такий прям молочний, жемчужний. Потім рожевий, фіолетовенький, такий ліловий і блакитний. Оце вже замовляла на AliExpress, а цей в нас в магазині тут в канцтоварах купувала. Цей мені просто дуже сподобався, такий прям, ну ви бачите, який гарний, можна використати будь-де, я думаю, щось вигадати точно можна. Далі тут у мене сіль, такі камінчики фіолетові, теж планую використати з цими сніжинками. Мені здається, що поєднання прикольне виходить, таке прям сніжне. Тут ґудзики, от теж такі всякі штучки. Це в мене піде на один мій в'язаний проєкт. Пізніше про нього розкажу.
Ґудзики оці я купувала, тому що з ними в комплекті йшов цей гудзик, а він мені дуже потрібен був, і довелось купити всі ці гудзики. <laughs> Соня. Що таке? Тут в мене такі гарні гудзики дерев'яні, теж замовляла на AliExpress для одягу лялькового, але їх можна використовувати і у в'язанні. Тут ще в мене є, до речі, ось такі от маленькі, маленькі такі прикольні штучки, ще от в такому кольорі, теж гарні. Також в мене тут є такі помпончики, чи що. Ну от, щось таке. Це вже тут в нас в магазині купувала, для фото їх використовую. Тут малесенькі гудзички, взагалі такі прикольні, такі маленькі. Я їх ще теж не використовувала. Ну, я ж кажу, плани всі змінились кардинально через війну, і все от пішло, як пішло. Наклеїчки, бантики. Це взагалі класна штука, це можна будь-куди, будь-як, тільки вони, мені здається, трохи завеликі. Тут в мене ще є такий <laughs> нижній ярус, але тут лише тканина і атласні оці ленточки, стрічки. Я не буду це діставати, тому що я потім це не складу. І для в'язання воно зараз не використовується, тому просто тут лежить, як лежало, і все. Далі переходимо до більш цікавої частини. Тут в мене стоять такі корзинки. Я обожнюю ці корзинки. Взагалі нещодавно тільки придбала собі ось цю, але я дуже задоволена, тому що це, ну от, прям зручно. Тут в мене лежать наразі проекти, якими я зараз займаюсь, тобто які в мене в розробці. І це дуже зручно насправді, тому що коли ти знаєш, що в тебе от твої всі такі проекти, вони лежать в одному місці, там є і гачок, і ножиці, тобто все лежить, і тобі не треба кожного разу лізти туди, туди за нитками, туди ще за чимось. І це так охайно виглядає. Тут у мене два проекти лежить. Перший — це такий от маленький зайчик. Ідея взагалі теж спонтанно якось прийшла, от, але просто, знаєте, не знала, куди мені діти ось ці такі тоненькі білі ниточки. Ну от, не знала і вирішила, буде доречно зв'язати з них якогось такого маленького. Ось він такий прям малесенький-малесенький. Звісно, він ще не закінчений, він ще навіть не зшитий. Просто лише дов'язала всі його деталі. В нього навіть тут є хвостик маленький. Це вже я сама в'язала по своїй схемі, нічого ніде не дивилась, це в мене все записано по цьому зайчику. Тут у мене йде вже другий проєкт. Це <laughs> моя сумка.
Моя сумка ромашкова. Знаєте, коли всі в'яжуть ромашкові пледи або там кардигани, а тобі захотілося ромашкову сумку зв'язати. Ну, тут, по-перше, менше затрат енергії, пряжі, самих матеріалів, нервів. От, тому я якось вирішила, ще й підібрала кольори. З кольорами я мучилась 3 дні, якщо не більше. Не могла вибрати, в мене, ну, взагалі якось мені так не йшло, не йшло. Тут в мене вже наче 13 таких мотивів зв'язано квадратиків. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, перерахуйте, напишіть. От, у мене тут такі рожеві ромашки і ось такі зелені. Я навіть не знаю, на яку квітку мені більше схоже. Зараз в проєкті залишилось наче всього мені 5 таких ще мотивів зв'язати. Але нічого, подивимося. У мене тут ще лежить така російською ігольниця, ну, для голок, подушечка така. В мене є на нього майстер-клас, платний, але в PDF-форматі, там з фотографіями, зі всім, і він англійською мовою. Тобто, якщо ви хочете його придбати, можете там в описі зайти, у мене там є магазин, я залишу посилання. І там можна придбати такий майстер-клас. Це все YarnArt Jeans. Я не пам'ятаю по номерам кольори, я ще не підписувала саме ці, тому я наразі не можу сказати. Якщо комусь цікаво, то пишіть в коментарі, я тоді вже подивлюсь і вам відпишу. Також в мене тут маленькі ножиці манікюрні, але мені такими зручно працювати, вони маленькі, місця багато не займають і виконують свою функцію належним чином. Тут в мене гачок 3 мм. Видно. Теж самий такий простий гачок, нічого такого особливого, але мені зручно ним працювати, ще й такого гарного кольору лавандового. Ну і тут ще є 4 такі квіточки. Залишилось їх обв'язати і ще буде плюс 4 мотиви. До речі, лайфхак. Якщо у вас така корзинка, дуже зручно, ну от саме з такими дирочками, дуже зручно використовувати її, от саме, знаєте, коли ви берете де кінчик, ось. І можна, в принципі, або в будь-яку з цих отворів Просунути і собі в'язати, і вона розмотується, і вона не вилітає, і це дуже зручно. Ну, знаєте, щоб не купувати такі спеціальні клубочниці, дерев'яні, там дорогі. Купіть просто собі таку корзинку, і взагалі буде шикарно. Приступаємо до цієї корзинки. Мені вона дуже подобається тим, що в ній є оці отвори, і через них видно всю пряжу. Тобто це так прям, ну, якось мило, і тут ще такий бантик є зверху. Кришечка знімається, і тут, собственно, такий от рай. Насправді тут такі вже нитки, що я використовувала, вони вже без цих всяких бірок, без всього, хоча там теж є такі нитки, але просто вони сюди не поміщаються, бо вони більші. А тут такі YarnArt Jeans, якісь, це взагалі ось Ярослав з магазину Ярослав, наші українські. І тут багато всяких. Це YarnArt Jeans. Я не знаю, вам потрібно робити мій такий огляд на всю мою пряжу чи ні, бо тут реально, ну, дуже багато пряжі, тут можна про неї говорити і говорити, і там, ну, тобто дуже багато. Але переважно тут YarnArt Jeans, тому що я люблю іграшки в'язати, мені ця пряжа, ну, от така одна з найкомфортніших при в'язанні. Це вже, я навіть не пам'ятаю, з якогось наборчика такого маленького, де я в'язала шарф, шапку, такі дитячі, ну, це акрилові, повністю акрилові, бо вони такі на дотик не дуже приємні, але кольори яскраві, гарні. Тут дуже багато всього, просто <laughs> буде відео на годину, якщо я про кожну ниточку буду розказувати. Тому пропоную, якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, я зніму огляд на всю пряжу, взагалі, яка в мене тільки є наразі. І так, тепер переходимо до однієї з найцікавіших локацій в моїй кімнаті. Це ось ця коробочка, тому що там багато пряжі, багато великих мотків пряжі, ну тобто, хоча на вигляд така звичайна коробочка. До речі, купувала цю в Епіцентрі, так само, як і цю корзинку і цей контейнер. Все інше мені дарували, тобто я не знаю вже, де його там хто купував, але це в Епіцентрі продається, просто картонка обтягнута тканиною, і ця коробка ще й складається. Зручна. Тут у мене стоїть лампа. Зазвичай я її використовую, коли я в'яжу ввечері, можу інколи вночі, але я не тут в'яжу, тобто це в мене вона просто поки тут стоїть, бо тут ще в мене на неї розетка є.
То я її беру, там мені потрібно там на стіл, наприклад, або тут на підлозі сідаю, просто до себе ближче підтягую. Бо в мене, я ж кажу, в мене ще немає навіть тумбочки біля ліжка, тому поки так. І мені подобається ця лампа, тому що тут можна кольори міняти, хоча вона вже така старенька, тут вже навіть <laughs> відклеюється наклейка. Ну нічого. Тут у мене такі маленькі іграшки, які я буквально нещодавно зв'язала. От останнє це в мене собака Zero з мультфільму «Жах перед Різдвом». Мені подобається дуже, я фанат, <laughs> і тому я зв'язала цю собаку. Ну, це теж по майстер-класу безкоштовному абсолютно. Він є в інтернеті, тобто ви можете теж зв'язати. Тут в мене жабка, до речі, ніжки, які я вам показувала, це саме для неї, це від неї, я для неї робила. Але я ж кажу, поки в мене щось не доходить її доробити. Сама в'язала. Тут в мене іграшки, які я сама в'язала, це мої схеми всі. Барі, полуничка, дуже мені подобається. Такий миленький. Я не пам'ятаю, як називається, от як точно <laughs> називається той мультфільм, але щось там хмарно, часом з фрикадельками, друга частина, от щось таке. Там з'явилася полуничка Барі. І просто мене надихнув цей мультфільм, і я вирішила його зв'язати. І ось тепер у мене є такий прикольний <laughs> малиш. Є на нього майстер-клас в PDF-форматі, дуже довго над ним мучилась, старалася як могла, то вийшов схожий, реалістичний, мені він дуже подобається. На жабку поки нічого немає, та напевно і не буде, тому що я не фотографувала, це взагалі така моя перша робота, яку я сама в'язала. Я робила ескіз, тобто по ескізу жаба, ну от, ідентична. Вона, знаєте, така наче вінтажна, бо колір нитки такий, і вона сама така трохи пухнаста, мені дуже подобається. До речі, його звати Фрості. Фрості. <laughs> Барі, Зіро і Фрості. А це Бесті. Теж така цікава бджілка. Мені подобається, бо вона деталізована, в неї навіть є вії. Тобто така гарненька, прям миленька. І є жало. Це теж мені дуже подобається, бо воно саме вийшло таким гостреньким. Я її взагалі на Великдень в'язала якраз і тоді почала робити майстер-клас. Її можна і підвісити, можна і пастелью зробити такі рум'яна. Тут у мене вже <laughs> лежить блокнотик, його купила нещодавно, теж в Епіцентрі була. Тут я вже записую, ну, я не буду показувати, бо то там схемка.
Зайчика, цього от схемка. І поки лише ця схема, тому що всі попередні я взагалі писала в якомусь зошиті, і той зошит у мене зараз десь там лежить. Ну, тут планую писати всі мої майбутні схеми. Олівець, гумка, все от в мене тут поки лежить. Нарешті ми дійшли до ще одного цікавого місця в моїй кімнаті. Це така коробка, в якій зберігається практично вся моя пряжа, переважно та, яку я ще не використовувала в роботі. Також тут є невеличкий пакетик холофайберу, в мене є і більший на 1 кілограм, але він зберігається в іншому місці. Тут лежить моя почата робота, я не думаю, що я буду її закінчувати, швидше за все просто розпущу нитку, якщо чогось не вигадаю. Також тут є декілька моточків YarnArt Jeans. А це такий лавандовий колір, 19-й, також ніжно-рожевий, 18-й і дуже такий прям ніжний персик, 73-й колір. Також тут завалявся один моточок Alize Bella салатового кольору. Якщо чесно, брала через розпродаж, була акція і вирішила взяти. Ще є три моточки Alize Baby Wool. Це теж моя така стартова пряжа на період війни, що знайшла, те й взяла. На самому дні коробки лежать вже побільші мотки пряжі. Я про кожен з них розповідати не буду, тому що це займе багато часу. Також тут є такі клубочки з початою пряжею. Ну ось і все. Я показала, як зберігається все моє в'язальне приладдя. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, то підтримайте мене лайком. Мені буде дуже приємно. Задавайте свої питання у коментарях. І всім дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Всім пока-пока!